Ми бачимо, що тоталітарний режим по всій планеті починає наступати на демократичний режим. Я намагаюсь довести до наших західних партнерів, з ким я спілкуюсь, о том, що Америка є загально прийнятим лідером демократії у світі. Україна оказалась в цій біді лише тому, що Україна захотіла бути демократичною державою. Тобто ми повірили в демократію, ми повірили в демократичні цінності, ми захотіли бути демократичною державою, приєднавшись до демократичного світу. І зараз за це ми страдаємо і загинаємо. Америка, як лідер демократів у світі, повинна відреагувати та максимально допомогти. Зараз єдина ситуація, яка повинна турбувати демократичні страни, це те, що вони починають розраховуватись саме дорогою монетою за, за своє прагнення. Ця монета – це життя. І це лише початок. Ми бачимо, як допомогли країни-партнери Ізраїлю. Ми сподіваємось на саме таку ж допомогу, зеркальну допомогу для нас. Я привів приклад одному з представників штату Аляска. Я йому сказав, ви розумієте, що якщо Путін отримає перемогу в Україні, отримає перемогу у Ізраїлі, чужими руками, але отримає. Ви розумієте, що прийде час, коли Путін вирішить, і юридично вам це обоснує, що в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році, вибачте, за сім і два мільйона доларів незаконно було прийнято рішення по продажу Аляски.
Аляски.
Ви готові, що ваш штат Росія визнає своїм, незаконно якось там проданим і буде повертати? Ви розумієте, що це вас коснеться? От он приклад, Аляска. Будь ласка, розумійте це. Вони були в шоці, вони ніколи про це не думали, але я даю можливість подумати, тому що так воно і буде.
А варто було би.